Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році чотирнадцять вовків були випущені на волю у Єллоустоунському національному парку, вчені навіть не підозрювали, наскільки це кардинально змінить всю екосистему парку. Вовків не було в парку сімдесят років, і за увесь цей час там царювали олені, які за роки безконтрольного розмноження завдали величезної шкоди місцевій флорі. Вовки зменшили популяцію оленів та змусили їх уникати окремих ділянок парку. На тих місцях почала відроджуватися рослинність. За шість років кількість дерев збільшилась вп'ятеро. Русла рік напроростались і стабілізувались. Зменшилась ерозія берегів. З'явились бобри, в заводях завелись ондатри, качки і риба. Вовки зменшили популяцію шакалів, що призвело до збільшення кількості зайців і мишей. А ті, в свою чергу, привабили в парк яструбів, ховрахів і лисиць. Змінилась сама географія парку завдяки вовкам. Напевно, і нам теж варто запустити вовків, які б дали раду таким оленям і повернули нашу країну в русло притомного державного будівництва. Років через двадцять в підручниках новітньої української історії буде написано, що Путін прийшов туди, де програла держава Україна, але не врахував сили духу українського народу. Ця війна докорінно змінила свідомість українців, які зрозуміли, що окрім них самих ніхто не побудує їм нову, процвітаючу, самостійну Україну. А повернення до старої країни, до тієї, яка була до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, означало б, що все було дарма. Яка була ж ця країна на прикладі моєї життєвої історії? Людина, яка випереджає свій час. Так би я сам про себе сказав. Це не добре і не погано. Ще будучи студентом В Д У в дев'яностих, я захищав дипломну роботу по темі приватизація, коли багато ще навіть такого слова не чули. Тоді б мені старт, але мама з Луцького інтернату, а батько звичайний вчитель. Два роки роботи вчителем в дев'ятій школі, і в дев'яносто сьомому я зарахований на службу в С Б У. Нині підполковник запасу. Звання отримав, звичайно, вже в запасі за багаторічну допомогу нашим ветеранам, нашій медслужбі та дітям підшефної Заболотівської школи-інтернату, де ми організували ряд унікальних операцій та змінили долі не лише дітям, але й їх сім'ям. Просто із всіх людей, живущих на землі, у мене особлива прихильність саме до інтернатівців.
Бо моя мама десять років навчалась у Луцькому інтернаті, а її історію, як вони ділились огризком яблука, я запам'ятав на все життя. Зараз мама має інвалідність першої групи, паркінсонізм, і ми вже тридцять років боремося з цією хворобою. Цим було і зумовлені мої наступні життєві кроки. Тож, залишивши службу у дві тисячі четвертому, я заснував Волинську обласну громадську організацію «Волинська обласна лікарняна каса», яка працює і сьогодні. Її перспектива – це майбутня страхова медицина, тисячі прилікованих та обстежених. Це я заснував такі програми, як «Я буду здоровою і щасливою» по обстеженню жінок на пересувних мамографах на предмет виявлення ранньої патології молочної залози та «Волинькарт. Здоров'я вашого серця». Спільно із Луцькою міською лікарнею ще дві тисячі сьомого ми вперше в Україні створили банк тромболітиків, чим врятували сотні життів при інфарктах та інсультах. За свою роботу у дві тисячі шістнадцятому я отримав найвищу відзнаку Кабінету міністрів України та найвищу нагороду Православної церкви України орден Святого Миколая Чудотворця. Медичні програми ми вели спільно із благодійним фондом «Рідна Волинь». Тож не випадково після смерті Бориса Клімчука фонд перейшов до мене. До речі, Борис Клімчук – це єдина людина, в чиїй команді я працював. Тоді ж фонд заснував премію імені Бориса Клімчука. Її номінантами стали Герой України Андрій Снітко. До речі, це ми вперше підняли питання на обласному рівні подвигу цього хлопця на премії «Люди року» і вручили першу нагороду – премію імені Бориса Клімчука. Потім звернулись до президента України, а в листопаді Андрію Снітку вже було вручено звання Героя України. Премію Бориса Клімчука отримали також музей Волинської ікони за збереження та реставрацію ікони чудотворної Холмської Богородиці, перший директор Луцького училища культури та мистецтв Віктор Чеблін, а також відомий співак і композитор В'ячеслав Хурсенко. За час мого керівництва фондом «Рідна Волинь» ми видали книги про Бориса Клімчука та В'ячеслава Хурсенка.
Книга про В'ячеслава Хурсенка «Соколята» видана благодійним фондом «Рідна Волинь» в рамках проекту «Честь маю». Проект «Честь маю» покликаний вшанувати людей, які увійшли в історію нашого краю, чиї імена викарбувані в книзі пам'яті нашої області.
На черзі про Василя Проступчука та Миколу Голованя, а вечори пам'яті Бориса Клімчука, Віктора Чебліна, Юрія Лелюкова, фестиваль В'ячеслава Хурсенка досі згадують зі сльозами на очах.
Я України син, і щиро гордий
Що сьогоднішнім заходом ми прагнемо об'єднати суспільство навколо одвічних людських цінностей.
Подивіться на цю веселку, яка обійняла Луцьк повністю.
Подивіться на райдугу!
Вона вітає усіх вас. Вона вітає сьогоднішній фестиваль.
Віра, надія, любов. Віра, надія, любов.
Окремо слід відзначити програму «Мистецька терапія» по реабілітації наших воїнів у госпіталі інвалідів війни. Але лікарняна каса – це не бізнес, тож паралельно займався трохи будівництвом. У дві тисячі восьмому я побудував за власні кошти приміщення медпункту, пошти і магазину в селі Струмівка Луцького району, вклавши сто п'ятдесят тисяч доларів США своїх коштів. З цією метою заклав в банк під валютну іпотеку свій будинок в цьому ж селі. За домовленістю від Підгайцівської сільської ради я отримав землю, поки лише п'ять ділянок з сукупною вартістю лише сімдесят тисяч доларів США. Ітого мінус вісімдесят тисяч. Вважаю це неправильно. Я щиро сподіваюся, що колись я свої гроші поверну. Хотів би, звичайно, отримати землю під забудову. Це по-чесному. В процесі своєї роботи я підняв питання масштабних зловживань у Луцьку. Зокрема, це створений екс-начальником управління охорони здоров'я Луцької міської ради Федором Кошелем бізнес на хворих. Зокрема, це муніципальна аптека і муніципальна каса. Усі ви, лучани, платили благодійні внески в лікарнях міста, які збирав Кошель у свою корупційну прокладку муніципальну касу. Він встановив незаконно тарифи і під благородним приводом обклав лучан даниною за апарати, які купувала держава. Причому різниця між реальним надходженням в касу і спроможністю апарату сягала в три-чотири рази. Це був чорний нал. Гроші збирав його син, а бухгалтер невістка. Тож недостача була величезна. Про це говорив я, про це писали місцеві сайти і газети, всеукраїнський телеканал ЗІК, і лише в двадцять першому році луцький міський голова Ігор Поліщук заборонив лікувальним закладам міста співпрацювати із муніципальною касою Кошеля та вигнав його з управління. Тут же Кошель у ЗМІ повідомив, що і самі хотілись закривати. Але брехун є брехун. На сьогодні муніципальна каса працює.
Також Кошель у ЗМІ повідомив, що я на нього звів наклеп, і навіть суд про захист честі і гідності він мене виграв. Може, й виграв, але у задоволенні основних вимог, щоб я вибачався, щоб я спростовував інформацію, Кошелю було відмовлено. І лише тому, що окремі мої вислови було визнано неправдивими, ну, мені присунули повернути Кошелю судовий збір вісімсот гривень, ну, що я і зробив. Ну як неправдивими, радше недоведеними. Скажімо, треба було казати не вкрав благодійні внески, а зникли в невідомому напрямку. Справу тоді вела суддя Луцького міськрайонного суду, а нині член Вищої ради правосуддя Інна Плахтій. Наступне. Ще у дві тисячі шістнадцятому році я публічно підняв питання про те, що екс-начальник управління, той же Кошель, зловживаючи своїм службовим становищем, в шахрайський спосіб спільно з тодішнім головним лікарем Луцької міської лікарні створили у ввіреному закладі так звану муніципальну аптеку, яка насправді виявилась не муніципальна, тобто комунальна, тобто та, що належить громаді, а приватною, а мільйонні прибутки за двадцять років привласнені.
А муніципальна аптека товариство з обмеженою.
Муніципальна аптека – це приватна аптека.
Приватна аптека. Ну, але там е, якби фігурує ваше прізвище теж засновника.
Да. Е, да, е,
Є у нас муніципальна аптека, товариство з обмеженою відповідальності, створено посадовцями Луцької міської ради в двохтисячному році. Конкретно, в мене елементарне, логічне запитання. Мене не цікавить, хто скільки на цьому заробляє. Мене цікавить, яка частка іде з цього прибутку, іде на потреби хворих лучан. Гроші виводилися через підставних осіб, зокрема сусідку пана Кошеля, пані Чміль, по селу Хотишів Камінь-Каширського району, та виводилися в офшори, зокрема на Кіпр. На сьогодні, щоб заховати аптеку від людського ока, Кошель провів ребрендінг. І нині ця аптека називається Авіцена Фарм із доходом двадцять мільйонів щорічно. А коли я нещодавно офіційно запропонував зробити із псевдомуніципальної аптеки насправді муніципальну, а кошти спрямувати на забезпечення військових медичним спорядженням, якого недостатньо, то діючий начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін, односелець пана Кошеля, написав, що то недоцільно. Запам'ятайте цих героїв. А першого березня двадцять третього року я звернувся до Генеральної прокуратури та САП із відповідною заявою. Зважаючи на відсутність належної реакції, я звертаюсь повторно. А лучан прошу мене підтримати.
Одразу після моїх викриттів корупції четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року вийшла брудна публікація «Лікарняна каса чи волк», авторами якої були Федір Кошель та його бізнес-партнер, виконавчий директор «Допоможемо собі», свободівець Сергій Кудрявцев. Одразу було порушено кримінальне провадження, яке тривало три роки. Ну, щоб ви розуміли, це ніби вас посадили в центрифугу. За цей час у мене двічі були обшуки за всіма адресами, на офісі, вдома, у лежачої мами. Вилучили все – комп'ютери, телефони, документацію, телефони на прослуховування, постійні податкові перевірки. Податкова не вилазила постійно, дала десь тисячу запитів по всім нашим контрагентам, людям, постійні суди з податковою, навіть у Львові. За брехливими заявами Кошеля було порушено ще зо п'ять кримінальних проваджень. До речі, все закрито за непідтвердженням. Постійні дописи, відписки. Ви просто уявіть, на що витрачався державний ресурс. Не на боротьбу з корупцією, а на її захист. Проти кого? Я ніколи не був у владі та апріорі не причетний до корупції та ніколи в житті не торкався бюджетних коштів. Варто мені було у дві тисячі дев'ятнадцятому році заявити, що я йду у Верховну Раду, це було восьмого червня, а дванадцятого червня вже податкова в мене. Просто не давала виїхати в Київ, зареєструватися кандидатом. Дайте те, те, те. А у липні я не зміг прийти на ефір Суспільного, бо то був останній день оскарження акту податкової. Сторінок двісті ми готували разом з моїми адвокатами. Усі ці переслідування організовували Кошель і той же Кудрявцев. Нині він депутат Волинської обласної ради, голова комісії. А тоді, одразу після Революції Гідності, він в результаті обману громади став заступником голови Волинської О Д А і членом поліцейської комісії від облради. Чому я кажу обману? Бо до Революції Гідності Кудрявцев очолював на Волині банк Курченка Януковича і був об'єктом акції місцевих активістів «Бізнес на крові». Тоді активісти запитували про це, але Свобода його просунула. Одразу після звільнення з посади О Д А Кудрявцева на роботу взяв Кошель у «Допоможемо собі», де він був засновником і одним із керівників. Так вони і спілись. У Луцьку їм підгавкував ще один свободовець, голова комісії по корупції останні десять років, безробітний Микола Федік, пацієнт психлікарні. Люди, які вивчали цю ситуацію, чітко мені сказали, що вони хочуть забрати в тебе бізнес, те, що ти створював роками, а тебе посадити. Вони знали, що на мені мама інвалід першої групи, вдова сестра із малолітньою дитиною і ще моя сім'я. Тож роблю висновок, що це не люди, це мутанти.
Вчергове щось змінити я спробував на виборах Луцького міського голови у двадцятому році. Але із ста сімдесяти тисяч виборців Луцької громади на вибори прийшло п'ятдесят вісім, явка тридцять відсотків, сто двадцять тисяч проігнорували. Я щиро дякую своїй тисячі на обох виборах, які ми набрали без партій і без ресурсу. На фоні результати цілих партій із армією кандидатів, я вважаю, це добрий результат. Народ, ходіть на вибори, бо будете ще довго ходити на майдани. А зараз хочу сказати на майбутнє, що єдине правильне гасло і дії усіх кандидатів від місцевих рад до Верховної Ради – це змінити систему управління державою. Це називається процес державотворення. Це те, що я говорив, йдучи на вибори. Але, мабуть, зарано. Що це значить? На прикладах. Замість псевдомуніципальної аптеки зробити комунальне підприємство муніципальну аптеку із оборотом до ста мільйонів гривень щороку. Сьогодні муніципальна аптека повинна служити українському солдату. На місці адмінкорпусу Луцької міської лікарні можна було б створити ще одне комунальне підприємство «Кардіологічний центр», бо у нас катастрофа із серцево-судинними захворюваннями. І це не лише рівень медичної допомоги, але й гроші в бюджет і розвиток міської медицини. Нещодавно територіально збільшилась Луцька громада, і нас чекають великі забудови. Тож просто необхідно створити будівельне комунальне підприємство для будівництва цілого мікрорайону із розвиненою інфраструктурою, школою, садочками, амбулаторією. То зможемо забезпечити житлом тисячі сімей, значну частину безкоштовно. <clears throat> В першу чергу, звичайно, це родини загиблих, усі з чотирнадцятого року, щоб дітки наших героїв знали, що це останній дар від їх батька і наша подяка. Тих, хто був на передовій, хто тримав волонтерський фронт, заслуженим людям Луцька, вчителям, медикам, культурним діячам. Під цей проєкт будуть залучені іноземні інвестиції на відбудову України, центральні і місцеві бюджети і робочі руки самих хлопців. Так вони будуть зайняті, бо знатимуть, що роблять для себе. І це зробити абсолютно реально. Якби ці ідеї, те, що я говорю, підтримали лучани, військові, то завтра б отримали медичне спорядження, а післязавтра доступ до житла. І мені все рівно, з якої посади я би то робив. Я не політик. І, будь ласка, не приписуйте мені політику. Я практик. І робити то все треба вже, не чекати перемогу чи виборів. І робити не так по закону, як по честі. Я недарма прологом до фільму обрав історію про чотирнадцять вовків.
Скажімо, якби у нас в Луцьку знайшлися чотирнадцять таких вовків із різних сфер, із життєвим стержнем, було б доцільно створити громадську раду міста, яка б забезпечила механізм дієвого громадського контролю за різними процесами в Луцькій громаді, щоб протистояти безладу і корупцію, щоб не було такого, про що я говорив у цьому фільмі, щоб прогнати оленів. В подальшому лучани, які б звернулися до нас, знайдуть набагато більше справедливості, скажімо, ніж в наших судах. І принципово, щоб ця структура була незалежна і ні при яких органах, бо так апріорі втрачається її незалежність. Пропонуйте людей, можна відкрито, можна в приват, не стійте і не чекайте. Лише так ми зможемо побудувати країну нашої мрії. Розкажу вам ще одну історію. На одній із ділянок, отриманих від Підгайцівської сільради, я звів будинок, який мама згодом продала. Однак ми натрапили на нечесних людей, які за допомогою місцевих адвокатів обдурили мою маму з інвалідністю першої групи і внаслідок шахрайства та введення суду в оману, сфабрикованих доказів, підроблених документів, брехливих свідків отримали судове рішення на право вимоги за фіктивними зобов'язаннями на суму майже сорок тисяч доларів США. Із інваліда першої групи, яка прикута до ліжка і не змогла самостійно себе захистити в судах. На сьогодні виконавчою службою стягується двадцять відсотків щомісячно із пенсії моєї мами в три тисячі гривень. Але про все по порядку. У серпні дві тисячі чотирнадцятого ми домовились із горохівчанкою Тетяною Лазарчук про продаж в розсрочку на чотири роки до першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року будинку в селі Струмівка. Протягом вересня чотирнадцятого і травня п'ятнадцятого було сплачено завдаток у розмірі п'ять тисяч дев'ятсот доларів США, про що була складена розписка. дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого був заключений попередній договір купівлі-продажу на суму в тридцять дев'ять тисяч сто доларів США. А двадцять першого березня сімнадцятого була складена остання єдина розписка про залишок боргу, що підтверджує завдаток у сумі п'ять тисяч дев'ятсот. Ну, ніби все зрозуміло. Покупець користувалася будинком чотири роки, свої зобов'язання по договору не виконала. І за два місяці до закінчення терміну дії договору в липні вісімнадцятого, замість того, щоб домовитись і пролонгувати договір, разом із луцьким адвокатом Юрієм Максимчуком подали до суду неправдиву позовну заяву із сфабрикованими обставинами справи та підробленими документами. Ну, та, відповідно, отримали позитивне рішення в дев'ятнадцятому році. Справу тоді вела суддя Луцького міськрайонного суду, а нині член Вищої ради правосуддя Інна Плахтій. Щоб домогтися справедливості і зібрати усі докази шахрайства, у мене пішли роки.
Бо з брехнею боротись дуже важко, але брехати, повірте, ще важче, тому що необхідно пам'ятати, що, кому і де ти говорив і писав. І врешті-решт брехня вилізе на поверхню, ну, як в даному випадку. Отже, на противагу фальсифікаціям у мене є записи першої розмови про завдаток і останньої, де фігурують виключно п'ять тисяч доларів. Причому остання підтверджена Львівським інститутом судових експертиз. Є ще десяток розмов про хід домовленості, точніше про їх невиконання. Є зізнання самої Лазарчук про брехню. Є письмові докази лжесвідка у суді. Прояснити ситуацію може також Луцьке агентство нерухомості «Шанс», приватний підприємець Мартинюк, через яких Лазарчук займалася продажем цього будинку і подавала відповідні оголошення, ну, щоб продати будинок, а маржу залишити собі. Але в суді усі ці оголошення подані як шахрайство моє і моєї мами, що ми це без її відома робили і хотіли її кинути. Хоча насправді Лазарчук із Шансом привозили клієнтів, а я привозив ключі. Але дьявол криється в дрібницях. Ось бачите, оця фото зроблена з особистого кабінету того, хто подавав ці оголошення. Панове Шанс, не кидайте тінь на ріелторський рух і не будьте співучасниками разом із Лазарчук, адвокатом і, і лжесвідком. Ну і розкажу вам <clears throat> прикол із свідком, який нібито був із Лазарчук у нотаріусу на оформленні договору замість чоловіка, бо той був на заробітках у Росії. Але погано проінструктований свідок переплутав Таню із Наташею, мене взагалі не впізнав і показав у залі на мого товариша, а нас переплутати неможливо, бо він просто вдвічі більший за мене. І не дивно, бо у нотаріуса Лазарчук була із своїм чоловіком, і він підписував згоду, ось документ, і ніякого там цього свідка не було.
Тепер нам розкажіть, що вам відомо по даній справі.
По данной справе я был, это вот, э, меня она попросила, ну, мы вместе поехали, меня,
Вона це, хто- вона це хто?
та, та, Наташа,
Ще раз, будь ласка, вона то хто?
Наташа,
Наташа яка? Прізвище, при, при, прізвище її в неї, знаєте її прізвище?
та, то есть Таня, вот Таня, говорю, Наташа. Не, она попросила меня это вот поехать, потому что мужа не было, э, нужно было за- заключить договор на купівлю, на купівлю хаты. Ну, я с ней вместе с ней поехал, к этого, ну, э, чтобы там присутствовать.
Цей, подивіться в залі, цей мужчина є?
Снимите маску тогда. Я сейчас. Я сейчас, это давно очень было, сейчас не скажу.
Зрештою, звідки гроші, якщо пані Лазарчук навіть за договір не могла розрахуватися? Впевнений, що знай все, Інна Борисівна прийняла би інше рішення. До речі, пам'ятаєте Порш Каєн, про якого багато писали? Я його тоді взяв в кредит в Приватбанку під гарантії виплати за будинок. А оскільки грошей ми так і не отримали, то, відповідно, банк машину забрав. І в даному випадку мова йде не про цивільні розбірки в судах, хто кому там винний за хату, а про рішення суду про стягнення коштів в особливо великих розмірах на підставі сфальшованих доказів та підроблених документів. Причому це не якісь там один чи два епізоди по справі, а грамотно сфальшована справа. Уся, тотал, навіть в дрібницях. Думаю, екс-працівник прокуратури Юрій Максимчук добре знає, як то робиться. Оскільки порушені права людини із інвалідності першої групи, прикутої до ліжка, звернення до місцевої поліції результату не дали, я звертаюсь до Генеральної прокуратури України, Ем Ве Ес та в Офіс омбудсмена із відповідною заявою. І прохання в найкоротші терміни перевірити всі ці озвучені факти. І ще було б дуже цікаво знати, на чиїй стороні сьогодні воює лучанин Сергій Лазарчук, чоловік Тетяни. Він із дві тисячі шістнадцятого жив, працював і платив податки в Росії. А сьогодні нам треба добудувати і вилікувати нашу державу, бо ми, українці, як ніхто, заслуговуємо на гідне життя, якого ми ніколи не мали. А Путін прийшов туди, де програла держава Україна. Нова держава Україна, як писала прем'єр Ізраїлю киянка Голда Меїр, повинна зробити усього три речі: прирівняти корупціонерів до зрадників і заборонити їх нащадкам до сьомого покоління займати державні посади і зробити найбільш високооплачуємими три професії – військові, медики і вчителі. Додам ще, що в Україні потрібно зробити усього дві речі – закрити контрабанду і зробити додану вартість. Це, скажімо, що не ліс продавати чи бурштин, а вироби з них. А це заводи, робочі місця, гідні зарплати, наповнення бюджету і дохід в десятки разів вищий, ніж зараз. І лише тоді будуть повертатись наші заробітчани. Наприклад, коли ще в С С С Р продавали руду в Фінляндію задешево, фіни з відходів виробництва робили скрепки, кнопки і за валюту продавали назад в С С С Р. Або он візьміть Ківерцівський док, один з кращих деревообробних підприємств С С С Р. До речі, його паркет був в посольстві в С Ш А. Все зараз занедбане і понищене. І те, що я говорю зараз, буде вписано золотими літерами в історію державотворення України. Ну і нам потрібно стати іншими. Не кращими і не гіршими. Просто іншими. Можливо, мудрішими, можливо, добрішими, небайдужими. Можливо, додати ще щось до того набору речей, що робить нас не політиками чи бізнесменами, не багатими чи бідними, а просто людьми.
Ми, українці, розумні, ми працьовиті, ми красиві, ми великі сини і дочки великої держави. Пам'ятаймо про це.